Дружина військовослужбовця Світлана прийшла на майстерклас з першої психологічної допомоги. Жінка каже, хоче отримати нові знання, які стануть у нагоді в повсякденному житті.
Тепер я знаю, як можна заспокоїти людину, стабілізувати і як допомогти. І найголовніше, що можна казати, а яких фраз найкраще утримуватися або взагалі не казати. Я навчилася зупинятися, питати себе, що я хочу, чого мені не вистачає, і робити те, що мені хочеться. Ну і це мене, ну, для мене є дуже великим ресурсом.
Олеся завітала на заняття, щоб покращити свої знання з першої психологічної допомоги. Слухачка говорить, занотувала кілька корисних технік.
Мені сподобалася порада про метод дихання квадратом. Також я почула думку, що якщо дитина напружена емоційно, психологічно, то треба допомогти їй вивільнити ці емоції ем, е, шляхом як, ну, е, грою або, може, ем, через якісь вправи. Мені дуже сподобалося, тому що е, була приємна така комфортна атмосфера.
Мета заняття – навчити цивільних людей та дружин військовослужбовців вчасно і правильно надавати першу психологічну допомогу під час критичних ситуацій, розповіла військова психологиня зенітної ракетної Херсонської бригади Анастасія Пшеніцина.
Якщо перша медична допомога визначає, чи будеш ти жити, то перша психологічна допомога визначає, як ти будеш жити далі. Саме тому сьогодні ми вирішили поділитися знаннями з цивільними людьми, тому що з військовослужбовцями такі заходи ми проводимо регулярно. Наша задача – навчити кожного надавати психологічну допомогу собі та своєму побратимові.
Анастасія Пшеніцина каже, на майстерклас завітали чотирнадцять людей. Софія Дідняк, Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.